Ви дивитесь інформаційну програму ДВ Новини з Бонна. Вітаю вас, головні теми сьогодні. ЄС може на 2 роки подовжити контроль внутрішніх кордонів. Як реагують біженці? Список учасників не розголошується. Кого врешті запросять на переговори про майбутнє Сирії? Мистецтво з пекла. Малюнки з концтаборів і гетто на виставці у Берліні. Чи можливо закрити внутрішні кордони ЄС на цей та наступні роки? Прохання перевірити таку можливість міністри внутрішніх справ ЄС адресували Єврокомісії. До цього відчайдушного кроку країни Європейського Союзу спонукав стабільно великий потік біженців. Ймовірно, у Брюсселі цим питанням займуться в середу. Зміна європейського курсу до більшої закритості спричинила панічні настрої серед біженців та хаос на деяких ділянках їхнього маршруту.
Звідси лише кілька метрів від Греції до Македонії. Перший етап балканського маршруту. Цей кордон біженці здолали, але їх підштовхує страх, що можуть закрити наступні кордони, які лежатимуть на їхньому шляху в Європу. Тому втікачі квапляться залишити Грецію.
In a camp, it was really bad.
У таборі було дуже погано, там не було ані нормальної їжі, ані теплих помешкань.
There is no food, no warm place. They just told us there is some like houses you can go in it, but there is no heat.
Нам лише сказали, ось там є будинки, можете піти туди, але обігріву там немає.
Like 48 hours we spent that, and they gave us some paper to let us to go into Europe.
Нам довелося чекати 48 годин, поки нам не дали якісь документи, з якими ми могли вирушати далі в Європу.
Ті, кому не дозволять йти до Македонії, зокрема мігрантам з Марокко чи Пакистану, залишаться по інший бік кордону, тепер вже укріпленого новою огорожею, яку привезли сюди з Угорщини. Дорога здається ще довшою, якщо ніжки маленькі. Серед тих, хто крокує дорогою до Македонії, багато дітей. Вони терпляче витримують морози, аби лише дістатися табору біженців. У ньому вони знову ненадовго можуть побути дітьми, поки чекають на оформлення документів. Співробітники ЮНІСЕФ намагаються підтримати родини втікачів.
All of them are saying that they have really difficulties during their trip in the small boats, where the big number of people, so some of them must throw their bags so another persons can come in the boat, so they are really afraid.
Вони розказують нам, що найгірша частина мандрівки – це доплисти на човні до Європи. Часто доводилось викинути за борт свій багаж, щоб більше людей вмістилося у човен. І всі дуже боялися.
Замість речей, які вони втратили у дорозі, їм видають нові. Теплий одяг зараз вкрай важливий. До 2000 біженців перетинають цей кордон щодня, і жоден не залишається. Багато хто відчайдушно потребує нове взуття, щоб витримати в холодній Європі. Попереду у цих людей багато кордонів, перед тим, як вони дістануться Австрії та Німеччини.
Довгоочікувані мирні переговори, які мають покласти край п'ятирічній громадянській війні в Сирії, можуть розпочатися цієї п'ятниці в Женеві. В ООН вже начебто розсилають запрошення учасникам переговорів. Та кому саме, не повідомляється. За лічені дні до початку зустрічі одне з найбільш суперечливих питань – представники яких саме сил опиняться за столом переговорів.
Найскладніше завдання для організаторів міжсирійських перемовин – долучити до них усіх учасників збройного протистояння в Сирії. Йдеться не лише про представників Башара Асада та поміркованої опозиції, в існуванні якої після 5 років безперервної війни сумніваються навіть в німецькому МЗС. Не виключено, що на перемовини покличуть сирійських курдів і навіть поміркованих ісламістів.
We are going to aim at proximity talks, starting on the 29th and ongoing for 6 months on a staggered chronological proximity approach.
Ми маємо намір провести непрямі перемовини. Почнуться вони 29 січня та триватимуть 6 місяців. Ми спробуємо провести їх інакше, не так, як в минулому, і це не Женева 3.
Однак необхідно не лише зібрати за одним столом усі воюючі сторони. Перш за все, самі дипломати повинні розробити спільну позицію, вважають німецькі політики.
Hier die Russen und die Amerikaner zusammenarbeiten, was im gewissen Umfang geschieht.
США та Росія повинні більше співпрацювати. Це і відбувається, але Росія прагне спочатку виграти територію, щоб покращити власні позиції.
Aber die Vorgehensweise von Russland heißt auch, jetzt erstmal nochmal Territorium zu gewinnen, die eigene Ausgangslage zu verbessern.
Це не сприяє ані вирішенню питання міграційної кризи, ані закінченню війни в Сирії.
Das hilft uns nicht in der Flüchtlingsfrage und auch nicht zur Beendigung des Krieges.
Ще більше ситуацію ускладнює терористична організація «Ісламська держава». З міжсирійського процесу угруповання виключили, але бойовики ІД досі контролюють значну частину Сирії, попри повітряні удари російської авіації та міжнародної коаліції на чолі з США. Боротьба з Ісламською державою – невід'ємна частина перемовного процесу щодо Сирії, але тут потрібен глобальний підхід, вважають в Німеччині.
Європа хоч і представлена на переговорах єврокомісаркою Могеріні, та кожна країна продовжує переслідувати свої цілі, і загальноєвропейська позиція не формується.
Europa zwar durch Mogherini vertreten ist, aber jeder Außenminister wieder für sich eine eigene Politik macht und deswegen nicht ein einheitliches Bild Europas in dieser Frage auftaucht.
Ще одна проблема – категорична відмова президента Башара Асада йти у відставку. Його політичне майбутнє – ще одне непросте питання, яке учасникам переговорів по Сирії ще належить вирішити.
Сьогодні біженці тікають з Північної Африки та Близького Сходу до Європи, але не забулися часи, коли навпаки з Європи, і, зокрема Німеччини, тікали на інші континенти. Саме тим страшним часам присвячена виставка, яка відкрилась за участі німецької канцлерки у Берліні. На ній представлені малюнки в'язнів гетто та концтаборів. Це живопис людей, які здолали страх, зневіру та смерть.
Мистецтво з пекла, жаху Голокосту. Ці малюнки створили потай у найтемніші часи німецької історії у схованках, гетто, концтаборах. Вони розповідають про жорстокість життя і водночас про втечу до щасливого світу, як от ці роботи Нелі Толь. Вона намалювала їх ще дитиною, переховуючись від нацистів разом із матір'ю. Нелі Толь зі США – єдина ще жива художниця із тих, чиї роботи представлені на виставці в Берліні.
I started to paint and draw, and the characters on paper became my friends.
Я розпочала малювати, й істоти на папері стали моїми друзями. Я могла майже розмовляти з ними.
I could almost talk to them.
Навіть коли небезпека чигала скрізь навколо, моя мама, з якою ми переховувались, запевняла мене, що все буде добре, просто малюй.
And even so, the danger was lurking all around me. It was my mother with whom I was hidden.
Мистецтво проти горя і смерті. У Берліні представлені 100 робіт 50 митців, які навіть у нелюдських умовах не припинили малювати. Вперше ці роботи з колекції музею Голокосту Яд Вашем публічно демонструються за межами Ізраїлю. Канцлерка Німеччини Анґела Меркель особисто відкрила виставку.
Die hier gezeigten Bilder mahnen uns.
Виставлені тут роботи, кожна по-своєму, нагадують нам про те, що сталося і про що ми завжди мусимо пам'ятати.
Jedes Bild auf seine eigene Art und Weise. Das, was geschehen ist, für immer im Gedächtnis zu behalten, das Andenken an die Opfer zu bewahren.
Завжди пам'ятати про жертв і докласти всіх зусиль, щоби подібне більше не повторилося.
Вражена роботами Нелі Толь, канцлерка подякувала мисткині. Сама ж художниця мріє лише про одне – щоб виставку відвідало багато молоді.
My hope, since I also teach at the university and I cover this subject, that young people would learn from it.
Оскільки я ще й викладаю в університеті, сподіваюся, що молодь чогось навчиться з цих робіт. Можливо, вони зацікавляться цим часом і захочуть дізнатися більше про те, наскільки жорстоким він був.
They would perhaps become more interested and do some additional research.
Творчість сильніша за будь-яку диктатуру. Саме це й демонструє берлінська виставка «Мистецтво Голокосту».
У відповідь на ініціативи Петра Порошенка щодо повернення Криму Москва посилює критику на адресу Києва. А глава російського МЗС Сергій Лавров скептично відреагував на плани України. Тему продовжимо в короткому огляді новин.
Москва не збирається обговорювати питання повернення Україні анексованого Криму. За словами міністра закордонних справ Сергія Лаврова, півострів є територією Росії за результатами референдуму. Напередодні президент України Петро Порошенко заявив, що Київ вже у лютому подасть міжнародні судові позови у зв'язку із анексією Криму. Телекомпанія BBC у понеділок показала фільм «Таємні багатства Путіна». У ньому заступник міністра фінансів США Адам Шубін звинуватив президента РФ Володимира Путіна у корумпованості. За його словами, російський президент, ймовірно, заробляє 110 тисяч доларів на рік. Однак ця цифра не відображає його реальних статків. У Кремлі розслідування BBC назвали чистою вигадкою і наклепом. Польща прийме 10 тисяч репатріантів з колишнього СРСР. Варшава готує закон про повернення нащадків репресованих поляків з Росії та інших країн колишнього СРСР. Британський художник Бенксі намалював графіті біля посольства Франції у Лондоні. На ньому героїню роману Віктора Гюго «Знедолені Козетту» огортають клуби сльозогінного газу. У такий спосіб Бенксі висловив протест проти використання сльозогінного газу у таборі біженців у французькому Кале.
Актуальне повідомлення читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW новини розкажуть про розвиток подій завтра. На все добре, залишайтесь з нами.